Коли вперше двічник підготувався до контрольної роботи? Погнали. Ой, коли вже контрольну писати, це вже набридло чекати. То Вітя, що таке, Марія, що ти надо? Сьогодні, напевно, цей Степан підготувався вперше до контрольної роботи. Я не вірю, як він може підготуватися до контрольної роботи. От це брехня, не придумай якісь історії. Добре, не вір. Все, вчителька приходить. Прийшла. Я сподіваюся, всі підготували до контрольної роботи. Все, буду роздавати варіант. Ой, пробачте, забули перед вами привітатися. Усім добрий день. Все, роздаю контрольні роботи. На, на, на. Пишемо. Все, погнали писати. Я не розумію, а чому так Степан так уверенно пише контрольну роботу? Може, він підготовився? Ладно. Смисл його перевіряти, він все одно нічого там не підготовився. Я буду стопудняк йому двойку ставити. Усе, Іксівна, я все написав. Все, я. Ти перше написав, тоді я перевірю і двойку тобі зараз поставлю, добре? А я не розумію, чого відразу двійку. Я ніколи не готувався. Ну все, перевіряй контрольну роботу. Степан, у тебе 5. Напевно, списав, все одно двійку поставлю.